Минулого тижня в Іршаві засідала спеціальна комісія, мета якої – негайне запровадження цілої низки протиепізоотичних заходів, аби локалізувати і не допустити розповсюдження небезпечного сказу. Випадок, який тижнем раніше був зафіксований в Осої, нетиповий для району.
Випадки сказу – це випадки поодинокі, а основний шлях боротьби зі сказом – це виконання всіх протиепізоотичних міроприємств, направлених на щеплення сприятливих тварин проти сказу і, по можливості, регуляція червоної лисиці в природньому середовищі. Хвороба серйозна, хвороба, якщо без надання лікувальної допомоги, закінчується завжди летально.
На щастя, покусаний своїм собакою чоловік вчасно звернувся до лікарів. Чотирилапого взяли під нагляд ветеринари. Та після 5 днів карантину хвороба здолала його.
Головний мозок відправлено до обласної лабораторії, де виявлено було і підтверджено сказ.
Підтвердження випадку небезпечної хвороби неабияк насторожило місцевих, проте майже одразу село з околицями взяли під ветконтроль.
Було накладено трьохденне карантинне обмеження зі сказу на село і, відповідно, мисливське угіддя осійського низового колективу. Після чого через триденний термін було проведено засідання надзвичайної протиепідемічної комісії, яким було накладено карантинні обмеження на 2 місяці.
Загалом було щеплено близько 130 собак і кішок. Випадки контактів домашніх тварин з рудою лисицею, а саме вона є головним переносником сказу, досить часті, зокрема в лісистій місцевості.
Забігла сюди під поріг пес дуже лящів. Та й я вийшов, никав, він лисицю доганяє. Та й малося побавили, та пішла. Пес покусав її. Та вона пак тихенько за хату і пішла. У села далеко живемо.
Ну правильно, ліс.
За пів кілометра в лісу. Бо можна, вона прийде зараз. Таке діло. Кури по двору ходять.
Якщо влітку лисиці, а їх в навколишніх лісах значна кількість, рідко спускаються до села, то в період холодів вони вимушені шукати поживи ближче до людей. Популяцію рудої лисиці контролюють як мисливці, так і ветеринари.
Осінню цього року було проведено щеплення, пероральне щеплення дикої лисиці у природі шляхом розкидання приманок із вакциною в них.
Небезпека для людини полягає у тому, що інфіковані собака чи кіт можуть вкусити вас та передати зі слиною сказ. Тоді одразу запускається біологічний годинник, який відраховує час до смерті. Варто одразу показатися лікарю. Перші ознаки захворювання – дратівливість, світло та водобоязнь. Ситуація в районі, запевняють ветлікарі, контрольована. Втім, варто пам'ятати про елементарні заходи індивідуальної безпеки.